Шановні колеги, надзвичайно важливий і чутливий захід. Ми це розуміємо. І ми, науковці, можливо, ми великі зануди, може, цього не будуть показувати, але так є. Але ми любимо починати з самого начала. Тобто, сьогодні ми говоримо про захист соціально вразливих груп. Ми говоримо про захист їх прав. Якщо це з наукової точки зору, це абсолютно, абсолютно вірно. Якщо це з юридично-наукової точки зору, я б сказала дещо інше. Сьогодні ми будемо говорити про запобігання дискримінації вразливих груп. І як це можна досягти, і як можна протидіяти. Це дещо інший аспект. Вчора, не буду вам казати, що багато, але ми говорили з паном Кубко про те, як це покласти на юридичні рейки. Ми в неділю з ним перегукувалися для того, щоб це було не просто науковим посилом, а це стало тою практикою, яку ми бажаємо, яка так необхідна. Отже, почнемо з самого начала. А що таке вразливість? Ми всі говоримо вразливі групи, соціально вразливі. Якщо я задам питання, що таке вразливість, ви знаєте, я задала його і собі. І я зрозуміла одну річ. Є побутове визначення для нас. Це чутливі, це які сприймають, які надзвичайно швидко піддаються впливам. І є юридичне визначення вразливості. Воно дуже схоже, але юридичне надає нам можливість виокремити індивідуальні певні риси і загальні, суспільні. Ми ж не можемо з вами говорити, що всі вразливі групи, вони абсолютно однакові і абсолютно в однаковій мірі потребують певного захисту. Різні, різні, різні. І це так. Я читала багато з літератури міжнародної з цього приводу. У них точно така ж точка зору. І ми це з вами розуміємо. Якщо ми говоримо про вразливість тих, хто пройшов і були на нулі, це одна річ. Якщо ми говоримо про вразливість пенсіонерів, це друга річ, це певні сегменти. Якщо ми будемо говорити про вразливість матерів, це третя річ. Про членів сімей загиблих, померлих ветеранів, знову ж таки. І ми розуміємо, що індекс буде різний. І прикладдя наших зусиль також повинно бути адекватно різним. Про це треба пам'ятати і про це треба говорити.
Я хочу вам сказати, що державна політика, це не секрет, складається з багатьох різних сегментів. Один з них – це захист прав, свобод і законних інтересів людини. А сегмент в сегменті – це захист соціально вразливих груп, захист їх прав. Щоб сьогодні мені задали питання, а про кого б говорила ти? Я б говорила сьогодні, звісно, про жінок, інакше мене б не зрозуміли, я б сама себе не зрозуміла. Я б говорила сьогодні про дітей, і я б говорила сьогодні, безумовно, про ветеранів. І ви знаєте, почну навпаки. Вчені інколи так люблять, перерахують один, два, три, а чомусь починають з третього. Ми так любимо. Так от, що я б хотіла сказати про ветеранів. Я не буду говорити довго про захист їх прав, про психологічний критерій, медичний, про це будуть говорити багато мої колеги сьогодні, вони в залі, про юридичний критерій. Я хочу сказати про те, що ми повинні дивитися на ветеранів саме так, як вони цього заслуговують. Перед ними ми вразлива група. Що я маю на увазі, шановні? Рашка нікуди не дінеться, на жаль, не розсмокчеться. Ой, Господи, прости, науковець, академік вже не може говорити те, що хоче. Ну, ви розумієте, про що я, да? Дуже хочу, дуже, дуже. На жаль, вони залишаються. І єдині, хто може нас готувати до життя в нових умовах, в нових реаліях, в нової дійсності, це дійсно наші ветерани. Тому ми зараз повинні трошки їх підготувати для того, щоб вони могли тримати наше суспільство. І це надзвичайно важлива робота. Оце те, що я хотіла сказати про них. Далі будуть говорити з залу. Про жінок. Гендерно зумовлене насильство. Да, воно має дві іпостасі – національний контекст і міжнародний. Чому так важливо про це сьогодні? Завжди важливо. Але чому так важливо сьогодні, шановні мої колеги? Ви розумієте, що винищення певної соціальної групи за релігійними, національними, підкреслюю, національними та іншими якимись мотивами, відомими тільки тим, хто це робить, це геноцид. Це прояв геноциду. І ми нарешті повинні говорити один одному правду. Є геноцидні прояви у цих діях. Ми повинні говорити про тих жінок, які зазнали величезної кривди під час війни. Це дуже важко працювати з цією категорією, тому що не кожна жінка, не кожна десята, двадцята і сота хоче про це згадувати і це висвітлювати. Але це необхідно, необхідно. Оця адвокація, вона надзвичайно важлива. І тому нам треба досвід. Да, сьогодні говорили про це.
Досвід найбільший – Ізраїль, Хорватія, Боснія і Герцеговина. Все. Більше нічого немає. Треба працювати з цим. І я дуже-дуже хочу звернути увагу науковців на те, щоб ми говорили саме про національний присмак, національну характеристику гендерно зумовленого насильства, тому що це геноцид. Декілька слів про дітей. Ми також будемо про це говорити і говорити сьогодні. Шановні, я не втомлююсь сказати про Конвенцію ООН сорок восьмого року, про заборону геноциду і покарання за ці дії. Одним з перших актів таких дій там названа передача примусова дітей від одної людської групи до іншої. Уявляєте, сорок восьмий рік. Далі я, звісно, скажу про Конвенцію вісімдесят дев'ятого року про права дитини. Це збереження ідентичності, індивідуальності дитини і зв'язки з сім'єю, і право на громадянство, і право на ім'я, і ще багато-багато різних моментів. Але завершу цей блок. Я не конвенцію, а декларацію про права дитини п'ятдесят дев'ятого року, де сказано так шикарно. Просто коли нас бомблять, хочеться це перечитувати і перечитувати. Діти повинні жити в сім'ї, в любові, в розумінні і щасті. Шановні колеги, пропоную продовжити наш полілог, полілог публічної дипломатії. І хай нам сьогодні вдасться те, що ми ще не встигли зробити. Дякую всім.